Виконуємо вправу 39.2 до параграфу 39 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стаценко 2022 року випуску. Відкриємо файл Python, який надали автори підручника. З іменем вправа 39.2. Відкриємо його в середовищі розробки IDLE. Ну і давайте зразу його збережемо в власній папці, хоча можна було б зразу і скопіювати. Ну а я збережу так, файл Save As, зберегти як. Вибираю власну папку. Ну, я тільки ще перейменую, щоб його назва була схожою з назвами попередніх вправ. Ось так. Давайте тепер виконуємо run run module. І бачимо, у нас утворилося вікно, в якому є один список Listbox і дві кнопки. Кнопка "Створити список", яка називається Btn1. Коли ми натискаємо на "Створити список", то в наш listbox має бути поміщено 12 випадкових чисел. Це буде кількість опадів на кожний місяць по Україні. А коли ми натискаємо на кнопку "Побудувати графік", за цими значеннями, які утворяться в лістбоксі, буде побудований графік. Отже, створимо обробник події функцію для кнопки "Створити список", тобто кнопки Btn1. Створюємо функцію. Її потрібно створити перед створенням кнопки і її запишемо зразу після підключення модулів. Функцію назвемо btn1click. Зверніть увагу, що ось тут автоматично утворився відступ, коли ви в кінці рядка написали двокрапку, і даний відступ має бути обов'язковий. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і для початку створимо список, який назвемо P. І в даному списку буде зберігатися випадіння опадів на кожен місяць, тобто ті числа, які ми створимо випадково. Кожного разу, коли ми будемо натискати кнопку "Створити список", в нас в даний список буде додаватися 12 інших чисел. Отже, нам потрібно перед тим, як додавати нові числа, кількість опадів, потрібно очистити попередні значення. Для цього скористаємося методом delete. Список у нас називається Lbox. І видаляємо повністю від нульового рядка. Пам'ятаємо, що нумерація рядків розпочнеться з нуля до кінця. Ну і після цього в циклі будемо додавати випадкові значення до списку. Записуємо цикл з лічильником for.
Зрозуміло, у нас буде кількість ітерацій циклу 12, або 12 місяців. І в список P за допомогою метода append додаємо в останній порожній рядок списку Listbox. Додаємо випадкове число за допомогою функції randint з модуля random. Причому дане число буде в інтервалі від 40 до 120 включно. Ну а тепер значення ось цього списку P потрібно помістити в Listbox. Поміщаємо за допомогою метода insert і поміщаємо в останній порожній рядок. Це ми вже зробили. Ну і тепер для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр command. І надати даному параметру посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. Функція у нас називається btn1click. Тепер збережемо та виконуємо run run module. Натискаємо на кнопку Створити список. Так, є 12 чисел. Ще раз бачимо кожного разу числа інші. Добре, ну а тепер за ось цими числами потрібно побудувати графік. Ну, але для початку нам потрібно створити полотно canvas, на якому буде малюватися графік. Помістимо його десь ось тут. Отже, створюємо полотно з іменем canvas. Нехай ширина полотна буде 300 пікселів, а висота 250. Розмістимо дане полотно у вікні з допомогою метода place. І зробимо відступ від лівої межі вікна 80 пікселів, а від верхньої межі 10 пікселів. Давайте зараз наше полотно ще зафарбуємо, щоб ви точно побачили, де воно знаходиться. Встановимо колір. Так, бачимо полотно ось тут. Ми зробили відступ ліворуч, ось звідси сюди, і зверху, ось звідси сюди. Ось тут у нас 80 пікселів, а ось тут 10. Ну і тепер для початку намалюємо осі координат. Осі у нас будуть десь ось тут, вона буде закінчуватися стрілочкою.
Тобто вісь X буде також трішки відступати від лівої межі полотна canvas. І для того, щоб нам намалювати лінію, нам потрібно знати координати двох точок. Ось цієї та цієї. Лінію створюємо за допомогою метода createLine. Ну і відступ від лівої межі зробимо 30 пікселів. Отже, координата X буде 30, а відступ зверху. Так, давайте я поки що закоментую. І ще дещо поясню. Ось верхній лівий куток має координати x, y 0 та 0. І вісь X у нас буде зростати ось сюди, а вісь Y вниз. Отже, по осі Y у нас ось тут буде 0, а ось тут десь 160, а ось тут 140. Забираю коментар. Отже, координата Y у нас буде десь 160. І тепер координата другої точки. X буде 290, а Y, зрозуміло, також не буде змінюватися. Також буде 160, тому що в нас горизонтальна вісь, значить Y не змінюється. Ну і в кінці в нас має бути стрілочка. Записуємо властивість arrow і надаємо їй значення last. Це ми намалювали вісь X. Тепер вісь Y. Зрозуміло, в нас координата початкової точки буде та сама, тому що виходять з однієї точки. Тепер вже в нас координата X не змінюється, а Y буде 10. Зразу перевіряємо. Так, десь помилка. Неправильно написав стрілочка через O, а не A. Так, отже, координати в нас є. Тепер намалюємо штрихи по осям. Спочатку будемо малювати по осі X, ну і зробимо підписи до осей. Тобто в нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну і до 12.
Ну і спочатку створимо список X, в якому будуть міститися значення координат штрихів по осі X. Ну а далі нам також потрібен цикл з лічильником for. Місяців у нас 12. І для початку нам потрібно в список X помістити значення координат. Нехай в нас штрихи будуть через 20 пікселів. Значить, ми за допомогою метода append поміщаємо в список X наші координати. Ну і пам'ятаємо, що в нас відступ від межі canvas, від лівої межі полотна canvas було 30 пікселів, плюс 20 пікселів, як ми домовилися. Тобто від осі Y від 0 буде. Значить, це в нас 50. Але це тільки в нас для першого штриха. Нам потрібно, щоб в циклі додавалися і інші через кожні 20. Ми запишемо це ось так: 20 помножити на лічильник і. Пам'ятаємо, що початкове значення лічильника і буде 0, далі 1, 2, 3 і до 11. Отже, на першій ітерації у нас і рівне 0, значить 20 помножити на 0 буде 50, далі вже одиничка, 20 помножити на 1 буде 20, 20 плюс 50. Це буде 70, і 90, 110 і так далі. Отже, список X ми заповнили. Тепер малюємо лінії. Лінії малюємо, тому що штрихи це і є лінія, і в нас штрих буде вертикальний. Довжина штриха нехай буде 10 пікселів. Координата X береться зі списку X. Отже, беремо і те значення елемента списку. Ну а далі в нас для осі X координата Y була 160. І зробимо 5 пікселів вверх, 5 пікселів вниз. Отже, в версі буде 155. Координата другої точки, щоб намалювати нашу лінію. Ось так. Давайте перевіримо. Так, отже, добре. І тепер зробимо під штрихами підписи. Тобто нам потрібно, по суті, просто вивести лічильник і під штрихами. Виводимо текст за допомогою метода createText.
І встановлюємо координати, де буде даний текст, зрозуміло. Під штрихом і трішки нижче. Значить, координата Y буде більша. І записуємо сам текст, який має виводитись. Тобто лічильник І. Ну, але початкове значення в нас буде 0, а нам потрібно виводити з одинички. Через це додаємо одиничку ось тут. Зразу перевіряємо. Так, все добре. Тепер робимо штрихи для осі Y і підписи також. Але ось тут у нас вже штрихи будуть не 1, 2, а починатися з 20 і закінчуватися 120. І через крок 20, тобто 20, 40, 60, 80, 100, 120. Отже, кількість ітерацій циклу у нас вже буде 6. Так, давайте це скопіюємо. Якщо будемо перероблювати, то, можливо, в нас швидше вийде. Також потрібен список, де будуть зберігатися координати. Назвемо його Y. Кількість ітерацій циклу буде 6, тому що 6 штрихів. Тепер ми з вами говорили, що в нас крок буде 20. Записуємо в список Y тільки вже координати штрихів по осі Y. Отже, буде 20, 40, 60. Так, все добре. Тепер малюємо штрихи. Аналогічно, якщо в нас для осі Y координати X була 30, значить, якщо штрих 10 пікселів, значить буде 25 і 35. Тут 25, 35. Ну, а тут записуємо значення зі списку Y. Але починаємо відлічуватися з низу вверх. Пам'ятаємо, що в нас ось тут 0 на 160. Значить, 160 мінус. І те значення списку Y. Ну і зробити підписи. Робимо їх лівіше осі, значить, X стане менше.
Ну, а тут таке саме. І тепер вже записуємо значення зі списку Y. Зрозуміло, тому що там числа 20, 40, 60 і так далі. Тобто ті, які нам і потрібно. Ще одну закриваючу дужку потрібно. Дивимося, все добре. Так, ну а тепер нам потрібно побудувати сам графік за ось цими значеннями. Зрозуміло, що в нас будуть лінії, між 1 і 2 лінія, між 2 і 3, 3, 4 і так далі. Якщо в нас ось тут 12 значень, то ліній буде 11. Ну і координати x кожної лінії буде, ось, наприклад, для першої лінії це для x буде ось це значення початкової точки, а кінцевої ось тут буде знаходитись, вона ось тут буде малюватися. Ну а для y, де вона буде піднята, береться значення звідси. Отже, у нас від 160 відняти потрібно буде 67 для першої точки, а для другої від 160 відняти 90. Ну і зрозуміло, це буде відбуватися тоді, коли ми натискаємо на кнопку «Побудувати графік». Отже, створимо обробник події, функцію натиснення лівої кнопки миші по даній кнопці. Дана кнопка називається Btn2. Створюємо функцію, називаємо її btn2click. Також нам потрібен цикл, тому що нам потрібно буде виконувати ті самі операції, а саме малювати лінії. Кількість ітерацій циклу буде 11, як ми ще з вами говорили. Якщо 12 точок, то буде 11 ліній. Отже, початкова точка координата це в нас береться зі списку X, а по осі Y береться зі списку P. Ось тут вони у нас знаходяться. До цього списку P ми ще повернемося. Так, тільки зрозуміло, від 160 відняти значення елемента списку P. І друга точка. Наступне значення зі списку X. Отже, x плюс 1.
А тут і плюс 1. Ну і зафарбуємо. Ну і нехай наша лінія буде синього кольору, blue по англійському. А тепер повернемося до нашого списку P. Зверніть увагу, що список P створюється іншій функції. Тобто з цієї функції значення списку P видно не буде. Просто не побачить її. Давайте в цьому навіть переконаємося. Записуємо параметр command для кнопки Btn2, посилання на функцію btn2 click. Тут я не написав і те значення елементу списку. А тут не закрив. Щось вже дуже поспішаю. Закрив, fill не там почав писати. Бачимо, я натиснув на кнопку "Побудувати графік", і в нас з'явилася помилка. Name error. Name P є невизначеним. Тобто список P просто не видно з цієї функції. Для того, щоб в нас було її видно, нам потрібно зробити даний список глобальним. Пишемо global P. І бачимо, тепер все добре. Ну, але тепер, наприклад, робимо для наступного року, створюємо нові значення опадів. І знову натискаємо "Побудувати графік". І бачимо, що наступний графік накладається на попередній. Зрозуміло, нам цього не потрібно. Отже, зробимо так, щоб попередній графік очищувався. Очищуватися він повинен, звичайно, тоді, коли ми натискаємо на кнопку Btn2. Отже, дописуємо очищення до функції btn2 click і має очищуватися зразу. Для цього скористаємося методом delete. Записуємо параметр all. Це означає всі. Давайте подивимося, що ж це все буде означати. Ну і бачимо, очищується не тільки попередній графік, Але очистилися і координати. А координати нам не потрібно, щоб очищувалися. Отже, нам потрібно зараз сказати, щоб очищувався сам графік. Графік ми малюємо ось тут. І допишемо до даного метода ще властивість tags. І надамо йому деякого значення. Наприклад, просто G. Дане значення може бути зрозуміло і інше, але головне, щоб тепер ми записуємо для метода delete, надаємо параметр G. Тобто той, що написали ось тут. Ну і тепер ще раз. От тепер все добре бачимо. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!